О, розкладаємо вудки. 5-метрова. Всім привіт! Давно не їздили на карася, на махову вудку. От вирішили з Віталієм виїхати на вечірню риболовлю. Невеличке озеро, таке якби болотце. Віталій ловить на тій стороні, якраз напроти мене. Я ось тут. Зібрав дві вудочки 5-метрові. Дуже заросше озерце, берега, ну такі, що якщо доброго карася, то ще спробуй витягнути. Якщо тут, звичайно, добрий карась буде. Ну, підняти потрібно буде над травою і на себе. Закинувся, поки нічого не клює, а Віталій там уже двох витягнув карасиків, мене тихо. То, думаю, потрібно замішати прикормочку і трошки рибку прикормити. А що в тебе там клює добре?
Ну ось я от тільки зняв, закинув, знову потягнуло, я другу ще не встиг закинути.
Оце наче щось. О-о-о-о-о! О, ух ти!
О, то вже в ладошку.
О, якого витягнув. Кажу, зараз буду прикормлювати. О, який. Нормальний карась. Перший. На черв'яка. Я на силу підняв, Віталій.
Так у тебе удочка ще ти така, я не.
Ну, удочка тут мене не слабенька, але є, дуже важко було підняти. Так, прикормка. Відро для прикормки взяв? Взяв, є. Далі. Тут у мене черв'яки були в термосумці і водичка. Точніше квас. О, а прикормка сьогодні у мене два види прикормки. Це карась-часник, от я буду її замішувати. І також є в мене линь карась творог. Це прикормка Real Fish. Замішаю поки що одного часничка.
Ну, подивись, люди.
Клюють, клюють карасі, але слабенько. Мене один треба прикормити. Що ж, без прикормки ловити можна, але я думаю, буде гірший результат. І може крупніша риба підійде. Ну, як її тут діставати? Підсаку я не брав. А тут би з довгою ручкою підсаку. О, з 4-метровою ручкою. Щось там клювало в мене. Маленьке.
Маленьке. Так, кидаю прикормочку. Туди шар.
Думаю, париться було б. Не так би бісто черв'яка збивав.
Отуди шар. Поки досить.
А ти по дну зловив?
Одну ловлю. Я прикормки кину, то не знаю, що воно буде. Ого, як залегенився карасик. Поки що клює так не дуже. Розкажу вам про водойму. Ну, це озеро. Озеро, яке пересихало і тут давно не було води, а це останні 2 роки вода є, тому карась тут живе. Глибина у місці лову, ну, може. О-о-о, пішов, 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 пішов. Може, пів метра максимум. А ну стій, карась, куди ти? Ось він, карась. Ну це менше клюють. Перший був взагалі гарний. Влітку карася в основному ловиш ось в таких умовах, де багато трави. І тому я з жилкою не тоншу. Поставив основна 0,20, а повідець з 0,16. Достатньо груба жилка, але карасю все одно. Можна ловити навіть на 0,3 жилку, він буде клювати, якщо він хоче клювати. По наживках тільки черв'як. Можна було взяти опариша, але глянув, а опариші окуклилися. А карася на такі кастери я ніколи не ловив. Також думав взяти колорадського жука, пішов на огород, а їх там майже немає. Пару штук знайшов, всього-навсього. Ну таке. І це при тому, що я картоплю ні разу не обробляв. Ось так. <laughs> Вони трохи були, потім самі по собі пропали, трошки я на риболовлю збирав. Ну таке. Опа. Це вже прикормка почала діяти. Ще один карасик.
Вона не сильно вона тепла.
Наче й тепла вода.
Що?
Вода наче й тепла.
Ну, да. Вона то наче, якщо стоять довго, так то вже не тепла стає. В ладошку. Це вже бідний.
Це вже гарний теж. Зажрав. Воно ще вітер дує. Може рибу розпугувати. Ну і невелика глибина. Оце клювання все-таки дуже активні. Якщо карась підійшов, знайшов черв'яка, то відразу поплавець тягне. Ну і вітер. Часто поплавець стягує з закормленої точки. Потрібно, щоб грузило і гачок лежали на дні. Потрошку клює. Як для обіднього кльову, то взагалі нормально, плюс ще вітер. Так. Є. Але маленький. Ну як маленький? Це якраз той розмір, який я люблю їсти на сковорідці. А повів гарно. Треба перевірити, що там в садку п'явок немає. А ну. В таких озерах буває, що в садку повно п'явок. О, одна сидить. Яке одна? Ні, то не вона. То травина, я вже думав вона. Начебто нема. О. От зараза. Зачепився за якусь гидоту. Гачок відірвав? Ні. Не відірвав. Йди сюди, вітер так свище, що не можу поплавець забрати. О, забрав.
Є карась. Карасик. В садок. Карасика. Трошки я перемістився в сторону, в комиші, тому що тут тихіше, вітер не так свище. Те місце перше хай трошки відпочине, там перестало клювати. Ну, я думаю, пройдуся по цьому озерцю. О-о-о-о-о-о. О-о-о-о-о. Перейшов, кинув прикормочки. Сидів, сидів, минут 10 не було. А це ось проклюнулися карасі. Проклюнули. Я завжди, як переходжу на якесь місце, кидаю прикормку. Можна і без неї, ну, з нею краще. Просто в комишах затишніше, вітер не так гуляє, і плюс в комишах карась краще ходить. Я так думаю. Чим просто на чистому дні. Але тут також мілко, подивіться, глибина, ну сантиметрів може 40. І це все лежить на дні. Треба ще так закидати, щоб у комиші не загнати гачок, а то будеш відривати. Ну і риба також така швидка, може шмиг і попливись туди в комиш. Це так витягнув кілька карасів, притихає, я невеличкий такий шматочок прикормки був туди. Пішов, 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 пішов. Опа, є. Оце якраз сковороднички такі. Хто таких карасів любить? А? Саме такого розміру. Так, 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 давай, давай. Смикнуло кілька разів. А, він уже там сидить. Ой, відпав. Відпав. Ей. Обманув. Обманув. Я думаю просто, що більше карась, він обережніший і на мілині клює гірше. А такий дрібніший він вискакує.
Алергія напала. І щось і таблетки не допомагають. Вже півдня сьогодні мучить. Так що я казав. Карась, він обережніший на мілині. І от у нього клювання, він довго не мучить черв'яка. Схватив і потягнув. Відразу так пулею. Дуже швидко забирає поплавець. Треба дивитись, не прогавити, бо затягне в зілля і все, відірвеш. О, о. Ох ти який. Сковородник який. Прикормку додаю маленькими порціями. Ще треба. Під кожний поплавець. Невеличкий такий шматочок. О. А цей попер так, що поплавця і не було. Ви в коментарях напишіть, хто ще любить таку риболовлю на карася. Саме так, щоб на махову вудочку, на невеликій глибині, ну або взагалі просто ставок, там озеро чи річка, ну, де є карасі. Посидіти спокійно, без зайвої біготні, там, кучі снастей. Ну, максимально проста риболовля. Вудочка, прикормка. Там, хочеш стільчик береш, хочеш не береш. І так сидиш, відпочиваєш. І не треба, щоб там карасів там відро наловити. Можна і отримати задоволення від 10-20 штук. Ну, хто хоче, то ловить відро. Теж таке. Хто як скільки хоче. Просто потім їх треба чистити. О. Ще виверну карасика. Ух, який. Стій. О. Два поплавця стоять майже поряд, на один клює, на інший не клює. Чи може він черв'яка боїться великого? Не трогав. Не знаю, як воно так.
Воно ж. Хай ще отак постоїть. Туди під травичку підкидаю. Спека сьогодні. Ой. Квас рятує. Холоднючий. Ох. І знову на цю саму вудку клюнув карась. На ту чомусь не клює. Поряд поплавці не клює. Що не так? Черв'як однаковий. Оснастка вся однакова. Не хоче і все. Клює на іншу удочку, на яку не клювало вже може годину. Та не менше, хвилин 40. Щось посмикало, посмикало, не знаю. Ех, немає нічого. Ну, кльов був. Кльов був. Значить, риба і там ходить же. Воно ще вітер ковбасить поплавці, жилку тягає. Сидів, сидів, трошки вже приснув. Якось поплавці погано видно, бо вони лежать, воно рябить. Ну так дивлюсь, а поплавця то вже й немає, а там вже карасик. Його й пре під воду. А який сковорідник. Колись казали так, що якщо жаби починають квакати, то буде карась клювати. Ну, в основному це все у мене не підтверджувалося. Що от прям починало клювати. Зараз побачимо. Кльов слабенький, клює на одну вудочку, там один карась в 10-15 хвилин. Ну, але ж він є. Ну, на даний момент 6 година вечора. Заглохло. Десь півгодини взагалі кльову немає. Тихо. Що в мене, що в Віталія. І я думав, що ближче до вечора, так, ну, до пізнього вечора, кльов буде краще, а воно навпаки. Опа, оп, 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 оп. Є. Клюнув. Оце поперло кудись. Ти дивись, хто це там такий. А тепер підняти треба.
Нанив. Оце не було <laughs> півгодини кльову і клюнув такий гарний карасик. Стій, не впади в воду, бо ще течеш. Ніякого клювання, просто. Ну, поплавець лежить отак на воді. І пішов. І обов'язково після того, як витягнув карася, там нашерхав трошки, невеличкий шматочок прикормки туди. Хай. Карась воно так лазить по камишах, лазить, лазить, лазить. Потім, о, черв'як. Хвать його за... І давай тікать. Так, 7 годин вечора. Поплавки стоять вкопані, ну іноді їх вітер шатає. Ото я карася одного піймав гарного, півгодини сиджу, після цього мовчить. Мовчить так, що я не знаю. Може, просто сьогодні погода така не дуже на карася. Вітерець. А може, черв'яка не хоче. А у нас немає іншої наживки чи насадки. А ви в коментарях напишіть, яку насадку використовуєте частіше на карася. Мається на увазі насадка, це те, що рослинного походження. Каші там якісь, по типу перловки, тісто, кукурудзу може хто ставить. Пишіть по карасю, буде цікаво, бо я думаю, ще на карася їздить. І мені оце болотце сподобалося. Тут, ну, величезного карася не піймаєш, але хай клюють карасі по ладоні, але рідко вони клюють. Ну, все ж цікаво. Плюс там озеро побільше. Не глибоке, але побільше. Там можна навіть якусь вбивцю карася закинути. Тут в камишах зрозуміло, що не закинеш, а от там чисто, там можна. Зараз викидаю прикормку, яка в мене залишилася. Закормлю добре. Може, завтра хтось прийде, буде тут ловити, може, я колись прийду ще половлю. Будемо збиратись додому, ну не клює. Одне клювання в півгодини — це зовсім слабо. Ми як сюди приїхали о 3 годині дня, було набагато краще. Так і ще й поклював карасик. А це після 6-ї взагалі кльов ніякий. Тому прикормку викидаю.
От завтра зранку, аби раненько сюди, то може би клювало, а так хто його знає. Це ще вітер цей боковий свистав. Карасів по кількості небагато, але розмір непоганий є. Я тут не буду перераховувати. Ну, десь біля двох десятків. Біля двох. Поменше, оце якраз їстівний розмір. Це такий вже потрібно, може і нарізати, може і не потрібно. Ну, отаких карасів ловити, звичайно ж, більше задоволення, ніж ось такі. Ну, в принципі, оце за 4 години піймано. Але клювало тільки десь 3 години. Так, щоб більш-менш нормально клювало. І то якось на одну вудку клює, на іншу ні. Ну, нормальний улов, я вважаю. Зараз побачимо, що там Віталій піймав. А це такий Віталій улов. Карасики були й непогані, ось такі лаптери. А якби більше взяв, то його ж треба цю всю рибу почистити, тому карась знає, скільки ловитись. Потрібно брати стільки, скільки зможеш з'їсти. Оце ми сьогодні за вечір, я думаю, з'їмо свіженького карася. Добре. Пишіть коментарі, підтримуйте український YouTube. Дякую, що дивилися. Не забувайте писати коментарі. До зустрічі!